Ворожу активність навколо острова Зміїний, запуск фальш-цілей, обстріли мирного населення та місць зберігання зерна. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Live». Чим викликана активізація ворога та яку мету він переслідує на даному етапі війни? Про це і не лише поговоримо із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний опір» Олександром Коваленком. Олександре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Тож, останнім часом ми бачимо, що Російська Федерація активізувалась навколо острова Зміїний і так званих вишок Бойка. На вашу думку, чим викликана така активність і наскільки для нас зараз ці об'єкти є важливими?
Ну, по-перше, росіяни е, час від часу натякають, що вони щось ще грають якусь роль, ще щось можуть вирішувати в Чорному морі, наносячи удари по е, острову Зміїний. Хоча на цьому острові відсутня е, якась наша інфраструктура українських військ, та і наші підрозділи там не висаджуються в якусь довгостроковому терміні, а виключно для того, щоб виконати ті чи інші бойові якісь задачі дуже короткого терміну дії і повернутися назад. Якщо ми говоримо про вишки Бойко, то тут трохи інша вже історія, тому що вишки Бойко – це зручна локація завжди була для російських окупантів, для розміщення там, ну, наприклад, локальних об'єктів протиповітряної оборони, засобів комплексів радіоелектронної боротьби, зв'язку та інших комунікацій. Більш того, це все ж таки розміщення якогось контингенту на цих вишках, який можна буде використовувати, наприклад, як для висадки десанту вже на материковій частині України, яку росіяни не контролюють. Тому вишки Бойко, вони все ж таки мають якесь таке умовно тактичне значення. І щоб росіяни їх не використовували, відповідно, там час від часу відбуваються, ну, деякі а, дії з боку вже наших спецпризначенців. Нещодавно навіть було відео а, одного такого з процесів контролю вишки Бойко, Бойко, а, на якому, до речі, а, було помітно, як наші спецпризначенці ведуть бій з російським винищувачем Су тридцять Ес Ем. Однак, на відміну від острова Зміїного, вишки Бойко, вони не є якоюсь такою монолітною структурою. І тримати їх під своїм контролем дуже важко, тому що їх можна зруйнувати, використовуючи енну кількість засобів ураження, наприклад, або крилаті ракети, або ракети авіаційного базування, або бомби. І е, той контингент, який буде знаходитися на вишках Бойко, він має вирогідність, високу вирогідність загинути під час руйнування цієї вишки.
Тому зараз скоріше йдеться не про контроль за вишками, скільки створення такої унікальної, такого унікального явища, як сірої зони в Чорному морі. Тобто локації, на яких не можуть знаходитись російські окупанти, но і на яких не будуть знаходитись і Сили оборони України. Острів Зміїний став першим елементом такої сірої зони. Вишки Бойко – це може бути продовження загальної цієї а, стратегії її розширення.
Останнім часом ми все частіше бачимо, що ворог використовує так звані фальш-цілі, зокрема от на півдні України. України. Яка їх головна мета і чи не намагаються вони таким чином взяти нас, знаєте, змором вже?
Відволікання уваги наших засобів протиповітряної оборони та а, зменшення нашого боєкомплекту, витр... змушуючи витрачувати їх на ракети, які не мають бойової частини. Але тут є ось який момент. Фальш-ціль, вона може бути декількох типів. Це може бути, по-перше, ракета без бойової частини, та ж сама Х п'ятдесят п'ять. Але навіть якщо ми кажемо про ракету без бойової частини, вона також несе загрозу. Тому що ну, всі ми бачили, коли збивають ракету, що її уламки, коли падають, вони також несуть загрозу та шкодять будівлям, будинкам і так далі. Така сама ситуація з фальш-ціллю. Якщо це ракета без бойової частини, вона куди ж то прямує, вона має якісь координати. І навіть якщо вона їх не має, а тільки відповідно має траєкторію польоту для відволікання уваги засобів П П О, але так чи інакше, вона, якщо її не збити, кудись поцілить. І це будуть значно більше руйнування, аніж якщо її буде знищено, вона розпадеться на декілька частів, е, частин у повітрі і впаде вже ось таких менших якихось уламкових елементах. А коли вона цільна, то це і значно більше пошкодження. Тому так чи інакше, але ми змушені збивати такі ракети. А їх призначення, знову ж таки, відволікання уваги, підвищення ефективності прориву протиповітряної оборони бойовими ракетами з бойовими частинами, ну і, звісно ж, витрата нашого боєкомплекту. Інший тип таких цілей – це вже коли їх імітують засоби радіоелектронної боротьби. Засоби радіоелектронної боротьби, вони створюють імітацію пуску ракети, а також створюють імітацію, скажімо так, елект... еле...
хвильового сліду від цієї ракети. Тобто, здається, що ця ракета, вона дійсно існує, та вона прямує по якоїсь траєкторії. Через деякий час вона зникає, але ця ракета відволікає на, ну, умовно ракета, вона відволікає на себе, на себе увагу протиповітряної оборони, і в цей час інша, справжня, яка а, така собі знаходиться між десятка а, таких фальшцілей, вона може прорвати протиповітряну оборону та влучити у ту ціль, яку їй закоординовано.
Зрозуміло. Отож, якщо говорити про обстріли Одеської області і, в частності, центра міста Одеси, у чому взагалі їх логіка? Тому що знищення будинків, храмів, місць, де зберігається зерно, що таким чином от намагається доказати ворог чи показати, або якої мети намагається досягти?
Ну, на мій погляд, це були зовсім інші цілі для цих ракет. А той факт, що вони не високоточні, вже достатньо давно не високоточні, то вони і не влучили в ті об'єкти, в які повинні були знищити. В першу чергу ми ж розуміємо, що коли використовується така ракета, як Пе вісімсот Онікс, або коли використовується Іскандер-М, це достатньо рідкісні ракети, вони дефіцитні і вони дорогі. Використовувати їх задля терору цивільного населення – ні, їх не використовують. Для терору цивільного населення переважно використовують дешеві дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість. Дешево і дійсно терор. З ракету за мільйони доларів, які чекають по декілька тижнів, щоб відправили до тієї військової частини, яка буде її використовувати, а іноді навіть місяць чекають, поки її вироблять. Ну, це таке собі е, маніакальна розвага, не дуже раціональна. А, тому е, ці всі влучання, які зараз ми можемо е, спостерігати по Одесі, це переважно були е, викликані низькою точністю цих ракет. А ця низька точність, вона викликана тим, що коли їх виробляють, то вже відсутній елемент технічного контролю. Коли виробляється ракета, будь-який вироб взагалі, то він проходить технічний контроль, як працюють усі його системи, наскільки вони відповідають нормам, характеристикам. І зараз на ракетобудівництві Росії технічний контроль взагалі відсутній. Там мінімально перевіряють, чи є, чи відкликаються усі системи взагалі на, на те, щоб їх задіяти. Тобто, чи працюють вони. А як вони працюють, це вже нікого не хвилює. Одразу відправляють на аеродром або в порт, де розміщують пускову, або в носій, на носія, і відбувається відповідне їх застосування. При цьому усі помилки, які виникають під час наведення, це вже не помилка відхилення від цілі на п'ять-сім метрів, як в характеристиках у багатьох ракет, їх високоточних, умовно кажучи, зазначено. А це відхилення на п'ятдесят, сто та сто п'ятдесят метрів.
Тобто не п'ять-сім метрів, а сто-сто п'ятдесят. Це вже норма. А раніше невисокоточною, найбільш невисокоточною була Х двадцять два. Це стара радянська ракета, яка мала відхилення ще за часів Радянського Союзу, та про це відкрито говорили в її характеристиках, п'ятсот метрів від цілі. А це, це для них було норма. А, ну, вони зробили ставку не на точність, а на потужність. Там бойова частина майже тонна. А, отже, ну, відхилимось там на п'ятсот метрів все одно, але щось да влучимо, якщо навіть відхилимось. А ось а, така ситуація зараз вже а, спостерігається з високоточними. І тут вже знову ж таки а, питання не в тому, що о, можна якось зменшити їх відповідальність за ці удари, тому що невисокоточна зброя, ні, вони це дуже добре знають, що в них настільки невисокоточна зброя. І спрямовуючи на місто, де відхилення сто-сто п'ятдесят метрів – це вже влучання в житлові будинки, в історичний центр, це тільки ще збільшує їх провину та відповідальність за ось ці терористичні акти.
Якщо говорити про дрони, і от сьогодні, чи може Україна зайняти такі лідируючі позиції у Чорному морі, і що для цього необхідно? От чи є у нас відповідні дрони і чи є їх наявна кількість така, яка потрібна?
Ну, дрони у нас є різної номенклатури, вже є декілька модифікацій. Чи ми станемо лідерами, я більш ніж впевнений, що ми вже лідери у цій галузі, тому що ну, я не знаю якусь іншу країну, яка мала б а, таке а, різно, а, настільки різноманітні типи а, надводних дронів, типу дрон «Камікадзе», а, які вже довели свою ефективність під час реальних бойових дій, не на випробуваннях, не на навчаннях, а саме реальних бойових а, діях. Україна так поступово стає лідером у цій галузі, хоча півтора року тому ми і близько ще не мали якогось стосунку до виробництва саме такого типу е, дронів. Для нас морські дрони, вони взагалі були, ну, щось таке. Навіщо вони нам потрібні? Ні, нам вони потрібні, але не будемо їх будувати, краще у Франції купуємо, у Еко Груп, або у Великобританії, або в Німеччині. Результат, ну так, ми не досягли якихось домовленостей до постачання нам саме безекіпажних катерів від цих країн, а самі почали будувати свої. Що нам потрібно? Ну, ми бачимо, що вони мають розвиток, вони постійно еволюціонують та покращують свої характеристики. І е, зараз е, я можу сказати так, е, Я не здивуюся, якщо через три-чотири місяці ми побачимо якийсь новий дрон, і цей новий дрон, він буде мати характеристики значно кращі, аніж ті, що зараз ми дивуємося тим, що зараз ми маємо. Там майже тисячі кілометрів дальність плавання, триста п'ятдесят кілограмів бойова частина, сорок два вузли швидкість і інше, інше, інше. Тобто технології нам потрібні в першу чергу. Нам потрібні зараз технології, щоб покращувати характеристики. І ми маємо цей доступ зараз до технологій.
Все частіше останнім часом українські дрони вони залітають на територію Російської Федерації, окупованого Криму. Наскільки ось така тактика виправдана, адже ми беремо ту ж Москву, наприклад, то там серйозних пошкоджень все ж таки не завдавалися.
Ну, скажімо так, дрони, вони коли залітають в якийсь повітряний простір, то вони залітають не тільки для того, щоб е, знищити якийсь об'єкт. Ну, наприклад, там якусь вежу в бізнес-центрі, де розміщуються міністер... офіси міністерств, які приймають безпосередню участь у війні проти України. І після таких ударів ці міністерства не працюють по два тижні, а то й більше. А двадцять четверте серпня в них об'яв-, об'являють вихідним днем солідарність з Днем Незалежності України. Отже, це все впливає на хід бойових дій в Україні, бо ці міністерства не працюють. Якщо не працює якесь підприємство, аналогічно. Якщо щось вибухає на якомусь аеродромі, ну це чудово. Ну там літак, наприклад, Ту двадцять два М три або Іл сімдесят шість, або Ту дев'яносто п'ять М С. Якщо не працюють аеропорти Внуково, Домодєдово, Шереметьєво, і введено план Ковдра, ні, ні, не Ковдра, Килим, він називається в них Килим. А, що введено план Килим, то це також добре, бо ці аеропорти, вони не мають можливості ці всі години працювати. Отже, в них є проблематика вже з зменшенням фінансової складової. Це і щодо податків стосується, і щодо загальної можливості цих транспортних артерій. Але це все, коли дрони, вони дійсно кудись влучають, щось наносять якесь ураження. А коли вони загально просто знаходяться навіть в повітряному просторі, ну там не, не просто навіть спостерігають за тим, як вибухає С чотириста, а просто знаходяться в повітряному просторі, прямуючи до якоїсь своєї цілі.
Їх можуть в цей час збити. Можуть збити засобом РЕБ або е, зенитно-ракетним комплексом. І це фіксується. Фіксується локація, де це відбулося. Це розвідувальна інформація. Коли вони прямують до своєї цілі, вони здійснюють інші е, розвідувальні функції, фіксують те, що вони повинні фіксувати. Тому збили дрон, не збили, не збили взагалі блискавично. Але ще під час свого польоту просто по території або Російської Федерації, або тимчасово окупованих територій, вони виконують розвідувальну функцію, дуже важливу. І саме за рахунок цієї розвідувальної функції ми створюємо, формуємо мапи розміщення їх засобів П П О, мапи розміщення їх комплексів РЕБ, мапи, ну і ще деяких дуже цікавих об'єктів, які зустрічаються цим дроном на шляху до їх цілі.
Прекрасно, як то кажуть. Побільше б таких цілей і побільше б таких мап, щоб знати, де і що. Якщо говорити про контрнаступ, як сьогодні ви його оцінюєте і чого, на вашу думку, не вистачає, щоб у нас були ще більше результати?
Ну, Збройним силам України, силам оборони України не вистачає більшої кількості відповідного обладнання, забезпечення. Ну, знову ж таки, повертаючись до питання, ми б могли б набагато раніше прорвати лінію, першу лінію оборони, це смуга забезпечення, якби у нас була достатньо недефіцитна кількість установок розмінування і взагалі протимінних засобів. У нас їх було недостатньо, ми їх достатньо не отримали. Отже, на жаль, ми б набагато швидше прорвали першу лінію оборони, якби в нас були можливості ефективної протидії їх авіації, яка використовує керуємі бомби на відстанях до двадцяти-тридцяти кілометрів від лінії боєзіткнення. Тобто авіація навіть не заходить в зону ураження нашої П П О. Та й наші літаки винищувачі використовувати недоцільно на, на такому зближенні, тому що вони ризикують бути збитими. Отже, тут питання постачання еф шістнадцять з відповідними авіаційними комплексами великого радіусу дії та необхідної кількості загальних засобів П П О з ракетами великого радіусу дії. Тобто ось чого нам не вистачає. Зараз друга лінія оборони, відбувається процес прориву другої лінії оборони, будемо бачити, чого нам там не вистачає, згідно вже з специфікою цієї лінії. Але загально головне це те, що наступ він відбувається. Ми маємо відповідне просування по дуже важливим ділянкам, від чого у росіян, ну, Дійсно паніка зараз відбувається. Вони навіть з Лимано-Куп'янської вісі притягають десантні підрозділи, наприклад, сімдесят шосту десантно-штурмову дивізію, для того, щоб підсилити південь. Раніше вони перетягали частково з лівобережної Херсонщини групи військ Дніпро, частину підрозділів, але потім своєчасно зупинились, розуміючи, що вони послабшують свій фактично фланг, який без того не дуже таки міцно себе почувається. Отже, в них там проблеми. Серйозні проблеми. Сили оборони України роблять свою справу, пробиваючи кління в другій лінії оборони. Ну, а нам, хто спостерігає за цим, терпіння, це найголовніше.
Ваші прогнози, як найближчим часом будуть розвиватися події на фронті?
Ну, я думаю, що в вересні ми побачимо вихід Сил оборони України до Токмаку. Я не зможу прогнозувати саме події біля Токмаку, які будуть відбуватися. Чи це буде оточення, чи це будуть міські бої, чи росіяни взагалі будуть тікати після того, як розпочнеться обвал їх оборони по трасі нуль чотири нуль вісім. Але в вересні, я так думаю, біля Токмаку ми вже будемо. Така ж сама ситуація може відбуватися і на іншій ділянці біля Старомлинівки. І я гадаю, що в вересні ми вже зможемо провести операцію по оточенню Старомлинівки, перерізанню там логістики. І до кінця вересня, можливо, навіть буде вирішено питання взагалі з цим е, населеним пунктом. А, до речі, це населений пункт саме на межі між першою та другою лінією оборони саме в цій локації. Отже, після цього ми можемо говорити про розпочаток вже просування а, в цій локації Сил оборони України по другій лінії оборони супротивника з відповідними результатами.
Дай Боже, щоб обов'язково, як то кажуть, щоб ваші прогнози здійснилися. Вам дякую за розмову, дякую, що долучилися, дали відповіді, розгорнуті відповіді на такі хвилюючі питання. Ну і я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.